Розглянемо, які умови пошуку можна задати за допомогою фільтра за виділеним фрагментом. Фільтр за виділеним – це найпростіший тип фільтрування, за допомогою якого можна знаходити в кожному полі лише одне конкретне значення, яке збігається з виділеним у цьому полі. Особливості його застосування є те, що спочатку треба встановити текстовий курсор на потрібне значення даного. Виконаємо вправу з вашого підручника, сторінка сто вісімдесят, вправа дев'ятнадцять два. У таблиці рейс, яка знаходиться у базі таблиці даних розклад руху літаків, базі даних розклад руху літаків. Відкриємо таблицю рейс у режимі таблиці. Необхідно знайти записи, що містять час відправлення та прибуття літаків до Львова. Для цього застосуємо фільтр за виділеним. Особливістю його застосування є те, що спочатку треба встановити курсор на потрібне значення в даному полі, а саме на поле Львів. Тобто знайти в таблиці потрібне значення поля. Натиснемо на панелі інструментів на кнопку «Фільтр за виділеним». Наступне завдання у нас стоїть серед знайдених записів відобразити лише ті, в яких рейс здійснюється будь-якими літаками, крім Іл вісімдесят шість. В полі літак знайдемо значення Іл вісімдесят шість та класнемо на ньому правою кнопкою миші. Виберемо у контекстному меню вказівку «Виключити виділене». Ми можемо побачити, що за заданими умовами у нас є лише один запис. Закриємо таблицю. Перейдемо до нас. На запитання, чи потрібно зберігати зміни, кажемо ні.